Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про два особливих місця. Це Биківня та Бабин Яр. І якщо через страти євреїв Бабин Яр рознесений мало не на весь світ, то про Биківню знає не так багато людей, хоча за масштабами жертв Биківня співставима з Бабиним Яром. Отже, розкриємо карти. Биківня поблизу Києва, де поховані жертви репресій російської окупаційної влади, яка розстрілювала та таємно хоронила жителів України з 1937 по 1941 рік, тобто до того часу, коли російського окупанта вигнав німецький окупант. Бабин Яр – місце поховання жертв вже німецького окупаційного режиму 1941-43 років у Києві. Тепер порівняємо та додаємо факти. Биківня. Площа поховань 239 гектарів. Найбільше в Україні місце поховання жертв сталінських репресій. 20 березня 1937 року, згідно рішення президії Київської міської ради, виділено землю у 19-20 кварталах Биківнянського лісу для спецпотреб НКВС. А якщо казати відкрито, то під спецпотребами, звичайно, розглядалося місце таємного поховання розстріляних ворогів народу. Там таємно розрили і розстрілювали, і ховали представників 30 національностей, від звичайних робітників до науковців та інтелектуальної творчої еліти. Також там ховали і розстріляних польських солдат, що потрапили в полон до радянської армії під час спільної німецько-радянської окупації Польщі 1939 року, так званий Катинський список. Не плутати з Хатинським. Хатинь спалили німці, а Катинь – це місце, де росіяни розстріляли більше 20 тисяч польських військовополонених, що є злочином, що не має часу давнини. Отже, трагедія Биківні стоїть поряд з такими злочинами, як Аушвіц, Дахау, Бухенвальд, Катинь. Що стосується Бабиного Яру, то там ще 1932-33 років хоронили жертв організовано сталінським правлінням Голодомору. Але свою сумну славу Яр отримав через нацистські злочини. Зокрема, після окупації Києва німцями у вересні 1941 року радянські диверсанти підірвали за тиждень 940 житлових та адміністративних будівель. Без даху над головою залишилося біля 50 тисяч чоловік. Німецьке командування звинуватило у вибухах євреїв і використало це як привід до їх знищення.
Всього за час окупації там було розстріляно та поховано біля 60 тисяч євреїв. Хоча ця цифра, на мою суб'єктивну думку, значно завищена. Чому, уточнювати не буду, тому що зразу мені дадуть другий бан. За 3 роки німецької окупації в Бабиному Яру було розстріляно біля 90-100 тисяч чоловік. Розстріляли там десятки тисяч українців. Також 621 члена ОУН. Ось, це відповідь олігофренам на їхнє ОУН служили німцям. Ні, це ваш Власов та 700 тисяч росіян служили німцям. Зараз на місці Бабиного Яру створено меморіальний комплекс. Але треба нагадати, що була там ще трагедія в повоєнні часи радянської окупації. Це трагедія Куренівки 1961 року, яка була засекречена, а жертвами її стали більше тисячі людей. Щодо Биківні, то російська окупаційна влада заперечувала цей свій злочин 50 років. Три радянські комісії 1945, 1971 та 1987 років оголошували, що в Биківні поховані зовсім не жертви сталінських репресій. Ні-ні, а що там поховані жертви фашизму. От так, часи змінюються, а в мокшан і далі у всьому винні фашисти. Причому ці комісії нищили масу документів про радянські злочини, вигороджували своїх, так би мовити, дідів, котрі розстрілювали. І лише комісія 1989 року оголосила, що в Биківні поховані жертви саме сталінських репресій. До речі, цього ж року, мається на увазі 1989-го, в Радянському Союзі нарешті було визнано та оприлюднено з архіву таємний протокол, додаток до радянсько-нацистського договору Молотова-Ріббентропа 1939 року про спільну окупацію Польщі та поділ Європи між комуністами та нацистами по лінії річок Нарев, Вісла, Сян. Так от, 1989 року Радянська комісія визнала, що поховані там саме жертви сталінських репресій. Це виявили завдяки особистим речам розстріляних. Під час перепоховання ці речі були виявлені, передані на експертизу та встановлено, що вони належали громадянам, арештованим більшовиками в 1936-40 роках. Тобто, аж ніяк вони не могли належати радянським солдатам, доблесним, яких розстріляли оці сволочі фашисти і нацисти. Тобто ні, це були люди розстріляні після того, як вони були арештовані радянською владою, їх звинуватили у всіх можливих смертних гріхах, їх оголосили ворогами народу, і, відповідно, їхні тіла були таємно поховані, ну неможливо це назвати поховані, заривали тупо людей в величезні ями, ну, ось, причому приплескували, розрівнювали, щоб це навіть не нагадувало місце поховання, так що ну, не повертається язик сказати, що це місце поховання. Це ті сволочі тупо зарили цих людей, на жаль. Так от, на 2009 рік за сприяння президента Ющенка СБУ встановили прізвища 14 191 особи, похованої в Бабиному Яру. На даний час їх вже 18 500. За оцінками науковців, у Биківнянському лісі покоїться біля 100 тисяч репресованих російською владою. На місці Биківні 1994 року відкрили меморіальний комплекс. 2001 року історико-меморіальний заповідник Биківнянські могили. Хочу сказати, що таких биківень дуже багато по всій Україні. Найбільші, наприклад, у Хмельницькому на таких могилах радянська влада збудувала ЦУМ. У Вінниці парк культури та відпочинку. Також є ще 9-й кілометр Запорізького шосе в Дніпрі, центральне кладовище в Сумах і ще десятки, десятки інших таких місць. Нам про це треба знати, пам'ятати, а головне – робити висновки.